Штати хочуть вийти із мирної угоди щодо України. Трамп дав Путіну декілька днів. Що робитимуть далі? Чи ведуть такі штати нові санкції проти Москви? Які плюси будуть від угоди про Копалини? Про це сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас! Вітаю! Чи можна вже так зараз сказати, що США умивають руки, бо держсекретар Марко Рубіо заявив, що штати можуть вийти з мирної угоди щодо України. Якщо не буде результатів у найближчі дні, штати припинять участь у переговорах. Про це він зокрема повідомив у Парижі і пропоную послухати його пряму мову. Це не наша війна. Ми її не починали. Ми повинні визначити в найближчі дні чи можливий мир чи ні. І якщо це неможливо, ми повинні рухатися далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Ми хотіли б, щоб європейські країни продовжували брати участь. Я думаю, що Велика Британія, Франція, Німеччина можуть допомогти нам перевести м'яч у цьому питанні та наблизити нас до розв'язки. Я завжди нагадую всім, що частина санкцій проти Росії це європейські санкції, які ми не можемо скасувати, тому вони повинні бути залучені, незважаючи ні на що. І тут якраз таке до вас запитання: як розшифровувати такі заяви Рубіо? Чи по факту США дають пас Європі і виходять з перемовин? Чи дають суто Путіну декілька днів, аби той пішов на повне припинення вогню? Чи як? Ну, власне качі, почати, Напевно, треба з того, що все, все що робив Трамп протягом останніх двох місяців. Згодилось до одного. Він е, говорив про те, що е, спочатку припинені вогню, ну тридцятиденне пропинення, про який він говорив, і потім уже будуть якісь поступки для Російської Федерації. Без цього ні, ніякі поступки Сполучені Штати Америки не йшли і не пішли на сьогоднішній момент. Е, станом на зараз, е, ну в принципі, уже тільки кліниви не говорять про те, що Путін вийшов з переговорів. А я, я вважаю і вважав, що він вийшов з переговорів після останнього ріяда, тобто, це фактично місяць тому. Трамп робив деякі спроби. Були в принципі човникова дипломатія, коли Вітков літав до Путіна. Коли власне кажучи, відбувалися якісь розмови Дмитрія із високообставленими особами в Вашингтоні. Але судячи за всього, ні про які реальні домовленості Путін не збирається говорити. І тому Трамп розуміючи, що далі вже затягувати час не можна. Він по суті говорить про те, що є ще кілька днів. Якщо Путін не одумається, то США виходять з переговорів. Але що таке вихід з переговорів, просто щоб ви розуміли, перше ніяких поступок після цього росіянам не буде ніяких поблажок, ніяких покращень для них життя, ніякої торгівлі з ними не буде, тому що вони вийшли з переговорного процесу. Це перший дуже вагомий момент, просто який у нас. Не багато хто не хоче помічати другий момент: судячи з усього, допомога воєнна, в тому числі, буде надходити Україні, і ну, в тому обсязі, який був запланований ще за часів Байдена, в принципі, всі ці речі будуть виконуватися. Зараз важливо зрозуміти також, що буде після того, як буде підписана угода про наші надра, приписку запальні ватали. Після цього як вона буде підписана, судячи з цього справді американці будуть продовжувати надавати нам всю ту допомогу, яка перед тим була запланована. Тому з цієї точки зору, по суті, ми повернулися в мінус там 2 чи місяці до цього моменту, коли війна йшла Росіяни робили те, що вони робили. Ми відповідали так, як ми відповідали, і тобто, власне кажучи, буде продовжувати все те, що й було. Але тим не менш, це лунає так доволі оптимістично. І сьогодні Джейді Ді Венс теж вийшов із заявою, що за останні 24 години з'явилися позитивні зрушення і оптимістичні надії щодо кінця війни в Україні. Але цікаво, з чим може бути пов'язано ось такі оптимістичні ці заяви його. Єною вресу ще вона може бути заявою, це зроблені. Я вважаю, що залишається певний відсоток того, що справді Путін піде на переговори ну на перемир'я, точніше, на 30-денне перемир'я, але вірогідність його достатньо низька. Все, що ми бачимо по тому, що робить Російська Федерація, особливо коли говорити про воєнну компоненту, то ну, воно не виглядає на те, що росіяни збираються завтра зупиняти бойові дії. Вся та риторика, яку ми чуємо протягом останніх днів. Починаючи від Наришкина і нібінзі, закінчуючи якимись місцевими політологами, говорить нам те, що справді накачують російське суспільство до того, що вихід США із переговорів це майже перемога Російської Федерації, що все завтра Україна попливе, ніякої допомоги не буде, і так далі, і так далі. Хоча і що раз повторюю, це все нісенітниця тому, поки що я чесно кажучи, ну дуже хотів би сподіватися, що це перемир'я буде, але. Виглядає так, що вірогідність на сьогоднішній момент або на цей момент нам низька. Але дуже часто в таких переговорах, оці останні 24 години, вони є визначальними, коли робляться якісь там пропозиції, які не лежали на столі і навіть не проглядалися на столі. Чи будуть якісь такі пропозиції зі сторони росіян? Ну, поки що, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Цікаво, що якраз таки ціллю американської делегації в Парижі було, начебто, от забезпечити повне припинення вогню в Україні протягом декількох тижнів. І після цих перемовин з'явилася інформація, що європейські чиновники питали, що робитиме американська адміністрація, якщо все таки вони не досягнуть прогресу від Путіна, і, начебто, переконували Вашингтон ввести широкомасштабний пакет санкцій. То якраз таки Путіна, скажімо так, поставили на лічильник, і в нього є декілька. Днів, аби піти на ось це повне припинення вогню, або ж його чекатимуть санкції. Ви вважаєте, що США може піти на ось цей широкомасштабний пакет новий? Ну, думаю, що в найближчим часом ніякого шумка широкомасштабного пакету не буде. В принципі, це буде той козир, який будуть американці тримати в руках, тому що а скільки ж його вже тримати? Розвліччя? Перепрошую. Ні. Що що, скільки ж його тримати, той козир так довго вони тягнуть? Трамп ще коли обіцяв, Віць, що їм... він веде санкції. Так дивіться, їм нема куди поспішати. В цьому вся історія, тобто вони грають свою гру, в якій набагато важливіші для них переговори. Це є США, і набагато важливіші це переговори США Китай, а <кій> Україна в даному випадку є. Такою собі частиною маленькою, великою в матинко інколи більше, інколи менше, точні правильно так сказати, але вона є частиною цього от великого переговорного процесу е, США, китай і США ЄС, тому в даному випадку, поки що, я думаю, що е, справді в Конгресі будуть розроблятися відповідні законопроекти. Я думаю, що е, в принципі. Перед Путіним завжди буде маячити можливість ведення нових санкцій зі сторони США, і тут треба розуміти, що ведення нових санкцій це страх ведення нових санкцій, він інколи грає не меншу роль ніж самі санкції. Але що точно буде це, так це те, що європейці 100% в до цим часом ведуть певні санкції, певні нові санкції проти Російської Федерації. Але знову ж таки, ми всі прекрасно розуміємо, що смерть Кищеєва знаходиться в нафті. Тобто тут я не відкриваю якоїсь Америки, я думаю, що це відомо в річ. І е, треба розуміти, що зараз е, ключова історія буде полягати в тому, е, як будуть розвиватися ситуації із ОПЕК+, і головне насправді питання це навіть не стільки ціна на нафту, хоча вона дуже важлива, але буде питання в тому. Наскільки країни перської затоки, перш за все країни перської затоки, почнуть заходити або не заходити на індійський на китайський ринок нафти? Якщо вони почнуть активно заходити демпінгуючи на ці два ринки, ми можемо сказати, що нафтогазові доходи ну нафточніше доходи Російської Федерації різко обваляться протягом наступного кварталу, це в свою чергу призведе до того, що з лагом в 6 місяців. Реально в українських російській економіці розпочнуться справжні кризові явища, тобто не якісь там точки в момент, а реальні кризові явища, і дивлячись на це, сполучені штати Америки, насправді далі розуміючи, що вони часто то вони нікуди не поспішають, вони будуть грати із росіянами саме в цю гру через. Країни перської затоки. хоча при цьому я повторюся, в конгресі 100% будуть розроблятися відповідні законопроекти. Ну виходить так, що в принципі тоді козир не, не у Трампа а, і. Чи варто Росії тоді взагалі боятися цих санкцій, бо зараз так це не виглядає, коли Віков з'їздив, ручкався з Путіним, тримав руку на серці перед тим, як його зустрічав. А тепер взагалі постійно лунають якісь дивні російські наративи. От чергова заява, що Україні потрібно менше хвилюватися за деякі свої російськомовні регіони, каже, що Росія, можливо, отримає деякі з регіонів, але не всі. Про це зокрема він заявив в коментарі The Wall Street Journal. Тут цікаво, чи він це заявив до Парижу, коли зустрічалися з українською та європейською делегацією, чи після, але він же таки не осмілився це говорити напряму європейцям і нашій делегації. То тут цікава ваша думка, чи все-таки це його особиста відкофа думка, і з нею ніхто просто не рахується, чи він все таки висвітлює позицію адміністрації Трампа і його особисту позицію? Тут хочеться розуміти, чому звідки беруться ось. Ці російські наративи, і чи це дійсно позиція Білого Дому тоді офіційну позицію Білого Дому і Трампа озвучить тільки Трамп е -е, в його оточенні є на сьогоднішній момент три людини, які так чи інакше відповідають за Україну: це Вітка Фрубіо і це Келек. Тобто, в принципі, ми бачимо три різних риторики від трьох різних людей із достатньо близького оточення Дональда Трампа. Тому з цієї точки зору я ще раз хочу повернутися до того, що я почав нашу розмову. Трамп не прийняв ні одного на сьогоднішньому момент рішення, яке б пішло на користь росіянам. Риторика це одна історія, але жодного рішення не було прийнято. Більше того, були прийняті продовження санкцій, були в принципі. Ну, звичайно, в даному випадку це не свідомо, але завдяки його торгівельній війні і тарифній війні обвалилася ціна на нафту. Хоча, знову ж таки, це було не зовсім свідомо по відношенню до Росії, але зараз він використовує цей козир і буде використовувати цей козир. І, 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 і американці не пішли ні не на найменші поступки, які, в принципі, хотіли б побачити росіян. От класичний приклад це вчорашня історія із. Заявою помічника Путіна Мужакова, одна це реальна людина, яка відповідає за зовнішню політику Російської Федерації Не Лавров, а він перша скрипка в зовнішній, перш за все, американській політиці Російської Федерації, який, в принципі, зробив достатньо е, е, таку, скажімо так, жорстку заяву про те, що ми просили американців піти на мінімальні поступки, відкрити авіасполучення США Росії, але американці навіть на це не пішли. Ну тут звичайно це подвійне дно у цій історії, тому що це не просто перельот ваших москва Це і проблема з тим, що росіяни не мають можливості ремонтувати свої літаки, і там є накладені санкції на аерофло. Але це інше питання. Насправді ситуація така, що Трамп не пішов на жодні поступки по одній простій причині, тому що він говорив, що день і вечір утром стулі». Він говорив спочатку 30 днів переми. Потім ми домовляємося з вами про будь-які речі, які вам потрібні. Росіяни можуть тисячі разів зараз говорити про те, як іноземні компанії, перш за все американські, там збираються чи не збираються повертатися на російський ринок, поки не буде домовленості із США ніякого реального повернення реального технологічного бізнесу, який міг би давати Росії технології і знання в галузі 21 століття не буде. Поки не будуть зніматися санкції, Росія не матиме можливості робити ніякі речі в достатньо серйозних технологічних в технологічному прогресі. Тому з цієї точки зору, Трамп його оточення говорять справді багато, в тому числі і дуже неприємно для нас речей. Але поки що, і в цьому разі це не проглядається в майбутньому, вони не роблять нічого такого, що було б проблемою для нас на сьогоднішній день, тобто. По факту потрібно розділяти слова і справи реальні, але от знаєте, хочу і почути ваш коментар стосовно цієї карикатури, яку декілька днів обговорюють. Те, що офіційний сайт служби зовнішньої розвідки, скажімо так, зізнався у дружбі з американцями проти європейців з такою ось ілюстрацією, де написано єврофашизм, спільний ворог Москви і Вашингтона. Але от мені цікаво, якщо у США на таке не реагують, то можна вважати, що вони дійсно підтримують таку позицію. чи як? Як ви вважаєте, як на таке реагувати? Взагалі чи потрібно реагувати? Ну, це була чистої води провокація, яка розрахована була на те, що е, справді вони розуміли, що американці на сьогоднішній момент прийняли рішення, що вони не реагують на багато речей, на які раніше вони реагували і робили відповідні заяви. Для того, щоб далі е, почати е, обговорення з цього приводу, для того, щоб не викликати більш антиамериканські настрої в Європі для того, щоб пробувати глибше розсварювати хоча здавалося би, певні моменти куди глибше Європу і Сполучені Штати Америки, тому що Росіяни прекрасно розуміють, що головна битва на сьогоднішній момент це на жаль не битва Україна-Росія. Це битва за те на чій стороні буде Європа. Вона буде на стороні США чи на стороні Китаю, і від цього буде залежати те, хто буде технологічним лідером світу в наступні там 15-20 років. Тому вони будуть достатньо багато робити подібних речей для того, щоб підтримувати будь-які речі, які можуть сварити європейців із американцями. Ви на початку розмови згадували стосовно підписання угоди про Копалини, скажімо так, зараз черговий етап, і підписали все таки меморандум. Наша міністерка економіки з одного боку, міністр фінансів з іншого боку, і там йдеться, що угода передбачатиме створення фонду інвестицій у відбудову України. І написано, що для обговорення деталей поїде прем'єр-міністр України Денис Шмагаль, 21 квітня. І от така цікава деталь, що внеском України. Раїни є в тому числі відмова від ядерної зброї у 94-му році, і також США поважають прагнення України вступити в ЄС, тобто, якщо так підсумувати, по суті виглядає, що з нашого боку немає жодних поступок, одні плюси, але все таки хочеться розуміти, чи буде передбачено цією угодою безпека для нас, якщо тут працюватимуть американські інвестори, і які ще можуть бути заховані плюси, а можливо і мінуси для нас. Дивіться, поки що неймовірно тяжко щось говорити, тому що ми за останній місяць ми бачили 5 чи 6 ітерацій цієї угоди. Ну, і але я, меморандум це ж кажучи, офіційний документ. Вже ну меморандум це меморандум. Знаєте, це той, хто спрацював з Китаєм, розуміє про те, що ну, це звичайно не Китай, ні, ми, ні США, але всі знають про те, що Китайці готові підписувати сотні меморандумів і жодного документу. Тому я б чесно кажучи, поки що не поспішав би говорити про плюси й мінуси, тому що ми не бачили ну, реально, змісту цього документу. Зміст буде дияволоді, що завжди криється в деталях, і от коли ми побачимо ці деталі, ми зможемо про щось або говорити, або не говорити. Але станом на зараз, ну я розумію одне що без підписання цієї угоди не знаю, якою вона буде до кінця, але без підписання цієї угоди у нас виникатимуть глобальні проблеми із американською допомогою в 2025 році, як мінімум, а реально можливо більше, тому з цієї точки зору насправді на кону стоїть дуже багато. Якщо повернутися до питання зустрічі в, Парі, в Парижі, то цікава така думка від міністра закордонних справ Франції: пролунала що. Він назвав цю зустріч дипломатичним успіхом, тому що вперше американці, українці, європейці сіли за один стіл і запланували наступного тижня нову зустріч в Лондоні. На вашу думку, це все таки ви поділяєте цей позитив і оптимізм, що дійсно європейці тепер за столом перемовин? І чи можна вважати, що Європа може повністю на себе перебрати, на себе ось цю роль переговірника? Дивіться, в принципі, протягом останніх двох місяців у нас було два трикутника переговорних: один Росія, США Україна, другий Україна, США ЄС. В принципі, після Еріяда, після того як Росіяни де факто вийшли із переговорного процесу, можна було чітко говорити. Ну я це в принципі весь час говорю про те, що для нас ключовим переговорним трикутником став трикутник Україна ЄС США. В принципі, він був не формалізований до вчорашнього дня до зустрічі в Парижі. до того це були переговори між Україною і США, між ЄС і США, між ЄС і Україною. Те, що вперше по суті відбулася така зустріч на такому рівні, я маю на увазі, саме на такому рівні на рівні по суті керівників дипломатичних відомств. Або люди, які відповідають точніше, за зовнішню політику в Сполучених Штатах Україні та Європейському Союзі, це справді дуже хороший момент, тому що це з'явився формат, який може стати таким собі діє собі дієвою площадкою для подальших переговорів. Тому що ми повинні чітко розуміти, що у європейців є три базові питання в спілкуванні із Сполученим Штатами Америки: це питання мит. І що буде з ними далі? Ну це окрема дуже довга тема. Це питання України і це питання безпеки Європи в контексті того, щоб США залишалися головним захисником Європи в найближчі 8-10 років, поки не буде побудована армія європейська і не відбудується європейські ВПК. Тому власне кажучи, те, що ми частина цього трикутника, це дуже важливо. Те, що європейці в принципі залишилися вірні своїм словам, і ми залишаємося частиною цього переговорного процесу, це теж дуже важливо. Ну і повторюся ще раз, те, що формалізована зустріч відбулася в форматі трьох, ну по суті, можна так і назвати, це теж величезний плюс. От цікаво, чи могли, скажімо, так злякатися зустрічі в Парижі Росіяни, тому що сьогодні Пісков вийшов із заявами про те, що, начебто, мораторій щодо ударів по енергетиці працює. Дивна така заява, бо вони її точно не виконують. І звісно що вони звинуватили Україну в порушеннях. Але тут цікаво, чи це такий акт суто підлабузництва до Трампа? Мовляв, Росія виконує домовленості, які вони підписали. Начебто з американцями. Хочеться розуміти, чи, як тоді розцінювати ось ці заяви Піскова? Можна ніяк не розцінювати з моєї точки зору, тому що ми розуміємо, що де-факто росіяни вийшли із переговорного процесу. Питання енергетики це ж теж треба розуміти, що якщо вони не роздовбали взимку, то зараз їм буде набагато тяжче все це зробити. Ну, тож, не в тому, що ті значно, що тяжще, а в тому значенні, що опалювального сезону немає. В принципі, все набагато простіше для України на сьогоднішній момент, тому на цьому етапі заяви піскова поки що тяжко взагалі як-небудь коментувати, тому що в найближчі дні ми зрозуміємо або відбудеться іще один раунд якихось переговорів. Росія США, де Росія піде на якісь поступки, або його не відбудеться, і в принципі тоді ми підемо за тим сценарієм, який ми обговорювали з вами дещо вище. Насамкінець хочу повернутися до питання, скажімо так, торгівельної війни США і Китаю. І от ви неодноразово говорили про те, що Україна цікава США як елемент тиску на Китаю, як елемент цієї війни торгівельної, і от зараз, коли Китай шукає нові ринки, намагається переманити на свій бік Європу, яким чином можуть розвиватися далі події, чи все таки вийде. Китаї зблизитися з Європою, тому що пам'ятаємо, Трамп закликав Китай піти на перемовини, що вони хочуть поважного ставлення до себе. То все-таки США і Китай домовляться до чогось стосовно мит, чи Європа перейде на бік Китаю, чи е, взагалі відділиться, скажімо так. Ні, ні, базовий сценарій для Європи це залишитися Сполученим Штатами Америки. Зараз вона говорять. Насправді, ідея маска про те, щоб обнулити мита. По суті, ідея Маска полягає в тому, що, в принципі Європа і США мали нульові мита, але Європа візьме на себе зобов'язання купувати до 300 мільярдів зброї, що ж на 300 мільярдів доларів зараз почався цей проговорний процес, тобто до чого він призведе, як він буде рухатися, поки що говорити складно. Але ну плюс не треба забувати, що є певні своя позиція у Франції. Поки що ще не включився в переговори Мерс, який тільки-тільки буде приступати до своїх зобов'язань. Але базові сценарій для Європи це безумовно не Китай, це безумовно <кхе> якщо справді будуть обновлені мита. То США і Китай плюс в майбутньому до е подібної угоди дійдуть е Японія, Корея, е можливо, Австралія, можливо, ряд інших країн. в принципі, це буде там 60% економіки світу, буде в одній можна сказати, е економічній зоні, і це справді буде величезним досягненням е е і європейських і американців. А Україна, в тому числі де вона буде знаходитися і чим це нам може бути вигідно. Станом зараз ми можемо бути тільки ланкою або знаходитися ще в периметрі економічної безпекового перв економічної безпековому Європейського Союзу. У нас інших варіантів насправді для того, щоб виробити в майбутньому, немає. Тут не треба брехати саме в собі, і тому я повторюю, що наші переговори Україна є США важливіші на сьогоднішній момент ніж переговори Росія США Україна. Так, це зрозуміло. Тут хочеться також вашу думку стосовно того, що США погрожують вивезти свої війська з Європи. І це суто як елемент тиску на Європу у цій війні, скажімо так, тарифні, тарифних цих воєн. Чи як ви думаєте, чому, чому саме такі заяви почали лунати? Чи вони намагаються залишити Європу просто сам на сам з Росією і Китаєм? Ні, їм не потрібно залишати сам на сам з Європи, Європою, з Росією Китаєм я думаю, що це елемент торгів. Поки що це все елемент торгів. Але ще раз повторюся переговори, тільки почалися, тобто вони будуть тривати напевно, напевне, все ж таки не менше ніж 2-3, а може і більше місяців. Як нам тоді в силу цього всього витримати наступ росіян, який вже розпочався на декілька регіонів? І як ви думаєте, теж тут буде поводити себе Росія? Чи все-таки вона піде на той крок, на ті перемовини, на припинення вогню, чи побачимо все-таки санкції від Трампа? І якщо країни перської затоки натиснуть, скажімо так, стосовно нафти, те, що ми говорили. Дивіться, я вважаю, що росіяни вийшли з переговорного процесу процесу, тому вони будуть робити літній наступ. Тобто Путін в нього вірить. Це Для нього по суті гітлерівське Вандервафу. Тобто, на жаль, хочемо, того чи ну подобається це чомусь чи не подобається, але саме через позицію Путіна, а не Трампа, як багато хто у нас говорить. Переговори на цей момент зірвалися. Далі, далі справді будуть дуже тяжкі кілька місяців, дуже тяжкі кілька місяців. Але дуже сподіваюся, що нам все вдасться. Дякую дуже. Хочеться все таки залишатися оптимістами і вірити в те, що все вийде, і будемо очікувати позитивних новин. І будемо сподіватися, що аналітика буде кожного разу все більш позитивною, позитивною реалістичною. Скажімо так, дякую вам величезне за ваш аналіз, дякую. за ваш час. Нагадаю, що говорила сьогодні з політологом Вадимом Денисенком.